Дивимося. Так, звук є. Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову граємо на тестовому сервері. Нас тут цікавить, чи зможе наш персонаж взагалі грати в новому сезоні. Тестуємо на звичайному режимі, тому що нова збірка та, що на шипи, нам поки що не цікава, тому що вона максимально проходить там 80-й, 85-й портал. Це якщо брати до уваги те, що ми не використовуємо ніякі сезонні камені. Чому не тестуємо на сезоні, знову ж таки пояснюю. Там існує баг, через який у нас надлишковий наш урон наноситься, точніше не надлишковий урон, урон від, як це ж правильно його перевести, перекласти, овертайм, те, що з часом діє, отак от скажемо. Він наноситься до безкінечності, і тестувати це все з сезонними силами, ну, звичайно, весело. Тобто там ми його можемо розігнати до безкінечного значення, до трильярдів, трильйонів і так далі. Тому нас це не цікавить. Нас більше цікавить, чи зможе наш персонаж просто-напросто грати хоча б без цих всіх сезонних зламаних поки що сил. І ми таким чином просто протестуємо його на звичайному світі, чи хоча б якась збірка в нас буде, яка грає без ніяких багів, чи зможемо ми цим персонажем починати грати в сезоні. Це відео буде досить коротким, тому що я збираюся тестувати всього-навсього одну збірку, яка в нас була до цього моменту. Це збірка на шквал голок або ж на шквал пір'я, тому ми сильно зациклюватися не будемо на тому моменті, що будемо розглядати збірку там чи гліфи. Ми їх всі прекрасно знаємо. Ми спочатку сходимо, мабуть, на боса, подивимося, як він буде вбивати найсильнішого боса в грі. Ну, тобто боса, в якого найбільша кількість здоров'я і, по ідеї, найбільша кількість урону. Просто тут немає ніяких фаз зайвих нам. Тому це буде досить зручно тестувати саме на ньому. Тому що якщо на звичайному режимі ми цього боса вбиваємо, то на сезоні, звичайно, що ми його також пройдемо із сезонними силами, як би там вони не змінилися, як би їх не переробили розробники, в будь-якому випадку ми зможемо цим персонажем грати. Якщо ми тут зможемо цього боса пройти, значить і на сезоні в нас буде теж з ним все добре. Але бачимо, що поки що початок не дуже.
Початок не дуже. Змінили, мабуть, нашу головну пасивку, ту, що ми дивилися в змінах до гри. І тепер вона абсолютно не має ніякого для нас значення. Все дуже погано з нею. Давайте тоді взагалі заберемо її, тому що тепер вона в нас не працює нормально. Ну, ось цю б можна було взяти на отруту, але... Так. Так. Давайте спробуємо з цією. Тому що змінилося, друзі, трошечки вміння, змінилися трохи наші пасивки, і тепер ми бачимо, що та пасивка, яка була найсильнішою, вона просто-напросто не працює у нас. Щось початок не дуже веселий. Не стоїть взагалі наш персонаж тут. Немає ніякого захисту абсолютно. І чомусь кудись дівається повністю вся наша банка енергії, хоча не має це діватися. Немає ні стійкості, ні урону, нічого. Це капець. Боса ми з вами цього не пройдемо. Просто-напросто. Наш Spiritborn, <laughs> духонароджений, перетворився в повністю неіграбельного персонажа з цими всіми штуками. Так, видно, ось це нам тепер також нічого не дає. А що ж не так? А, друзі, я зрозумів все. Я зрозумів, в чому проблема. У нас, по-перше, не працює наш Поксан. Типу, що коли ми витрачаємо наш ресурс, у нас тепер overpower. Не працює чомусь ця штука. А чому? Тому що ми не можемо тепер від втрати ресурсу. Ахукуакс. Ми не можемо тепер запустити цю руну. А давайте тоді дістанемо ці всі штуки.
Навіть тоді не знаю. Давайте. Давайте, давайте. Що ж ми можемо зробити? Аху нам не підходить. Давайте тоді від пок, щоб ставився на нас бар'єр. Можливо це? Біленьким пишеться. А чому біленьким? Взагалі руна пок не працює, чи що на несезоні? Цікаво дуже. Давайте ось так змінимо. Тепер хоча б overpower у нас знижений буде працювати. Давайте перевіримо хоча б в порталі, чи буде на нас діяти бар'єр, бо без бар'єру в нас взагалі не буде урону. А він чомусь у нас не хоче вмикатися ніяким чином. Давайте повернемо нашу пасивку до ладу. І що ж у нас не так? Так, ну тут бар'єр у нас з'являється, коли ми витрачаємо наш ресурс. Ну і от в порталі в нас все більш-менш нормально. А чому ж тоді на босі в нас не було ні бар'єру, нічого? Можливо, якийсь баг, що типу ми тепер не можемо атакувати монстрів цим подавляючим уроном, коли витрачаємо ресурс. Дивно дуже. Ну, нам, в принципі, без різниці, як ці руни працюють. Тобто чомусь не ставився бар'єр, тому що, ну, не пробивали ми з вами боса. Тепер, коли витрачаємо наш ресурс, то ставиться бар'єр. Але тепер не буде працювати наша руна на подавляючий, тому що досить нечасто вилітають, бачимо ці цифри. І от вона набирається. Тобто нам потрібно постійно, щоб монстри були не під захистом і щоб у них було неповне здоров'я. Так, а ну давайте спробуємо вийти. Зрозуміло, що 75-й ми з вами пройдемо.
Чому на босі така дилема вийшла у нас? Ось оце дивно. Ну тут зрозуміло, що пройдемо. По часу бачу, що все нормально. А що з босом не вийшло, я не розумію. Через те, що руна по якійсь причині не працювала, то це вже цікаво. Хоча тут начебто теж білим відображається ця руна Кве. Можливо, це якась просто помилка в описі, начебто ось написано, що білим чомусь відображається. Дуже дивно. Так, ну тепер хоча б коли ми витрачаємо ресурс, у нас є бар'єр. Руну б Аху на щось замінити, тому що... Хоча давайте так залишимо. Давайте повернемося до нашого Беліала. Не знаю, урон в 75-му є, це означає, що має все працювати. Типу, не працював бар'єр, тому що він стояв у нас на руні Аху, типу, що він уже має бути підбитий, цей бос, і тоді на нас буде бар'єр. А ми без бар'єру, як ми пам'ятаємо, ми ж взагалі ніякого урону не наносимо. Тобто потрібно буде руни точно змінювати. Ну а зараз, по ідеї, має це бути все нормально. Просто не хотіла чомусь працювати наша руна Кве, яка накладує на нас бар'єр, що дуже дивно. Можливо, це якась помилка просто-напросто на тестовому сервері. От тепер руна Кве працює. Все у нас більш-менш добре. Так, і от підбили ми з вами боса. Працює наш подавляючий тепер урон. Мабуть, друзі, якась помилка була, що не могли ми з вами запустити руну Кве чомусь. <clears throat> Бо менше стало в нас урону. Ну, коли ми під бар'єром, ми можемо стояти в цій всій отруті в будь-якому випадку. І просто-напросто наносити урон босу, як ми бачимо. Ну, звичайно, невеличкий, цю збірку потрібно буде перезбирати, але якийсь урон наноситься йому тепер. Навіть стояли під ось цими очима. І от пішло, все пішло. Пішло по босу. Пішов наш урон. Слухайте, цікаво. Ну, я думаю, це виключно через те, що ми її запускали через Аху. Потрібно якось змінювати руну, якусь іншу брати. Вбили ми боса з вами.
Ну, персонаж, в принципі, працює, можна так сказати. Не будемо витрачати на нього також супервелику кількість часу, не бачу в цьому сенсу. Ми його затестували в ямі, яму він пройде, ну, 75-ту це 100%, 65-ту немає сенсу перевіряти, тому що нам головне, щоб персонаж грав якимось чином на четвертому стражданні, на четвертому пеклі, на четвертому торменті, називайте як вам зручно, дивіться. Ми це, в принципі, з вами дізналися. Ось ці нові, ми їх зараз не виб'ємо. Давайте підемо в ось це місце. Прекрасне, з чортиком. Якщо нас зараз не викине, бо щось не захотіло нас переносити сюди відразу. Ми не будемо тестувати, затестуємо це краще, коли гра вже вийде в реліз. Не гра, точніше, сезон цей вийде в реліз. Так. Маю на увазі, що ця версія гри. Ось так от зробимо. Так, і чи випадають тут ці штани нам прекрасні? Ось вони якраз і є тут. Так, нас цікавить ось ця штука. Ну, можна навіть і через це було б пограти. Це все нас не цікавить. О, нарешті хоча б змінили їхній опис. Слухайте, ну можна спробувати, там глобально, в принципі, навіть нічого не зміниться. Я б навіть ось цю броню залишив би. Ось якийсь новий взагалі предмет. Слухайте, а звучить цікаво.
Звучить цікаво новий предмет. Так, давайте ось це ось так залишимо. Ось це розберемо. Щось іще порозбираємо. Це нам все тут не знадобиться. Якимось таким чином зробимо з вами. Унікальні речі нас не цікавлять. Так, давайте камені. У нас тут таких немає. Давайте створимо. Ну, якщо коротко, то на наших шипах ми зможемо грати також по-цікавому, але там потрібно просто-напросто перероблювати всю збірку. Хай буде на максимум життя. Та нехай навіть такі будуть. Там буде ідея в тому, друзі, що нам потрібно буде вибирати інші трошечки пасивки, повністю змінювати все дерево, але все буде заключатися в тому, що нам потрібно буде обрати просто-напросто, поки що не зрозуміло, як саме ось ця пасивка буде працювати. Ну, нам це потрібно все перевіряти. Можливо, там є якийсь просто незначний баг, можливо, його виправлять. Вона неправильно складається з нашими сезонними, скажімо так, бафами. І починає діяти просто неправильно. Так, і десь тут були у нас шипи. Чесно, навіть не пам'ятаю де. Тут у нас все правильно стоїть. Тут у нас все правильно, можна тільки ще отак от зробити, щоб було в нас дві горили. І, мабуть, зробити ось так. І, мабуть, зробити... Ну, це якщо геть коротко, знаєте, це навіть не збірка. І якщо ось так зробити, в теорії якось воно так, а на практиці то буде все зрозуміло, що по-іншому. Ну, тепер не вистачає в нас до обладунку. Що ми можемо? Ми можемо взяти інше зілля і буде хоча б ось так. І можемо взяти на нашому райхарі.
А в нас і так стоїть уже до нашої броні. Ну, тобто, якщо тестувати нову збірку, там глобально зміниться, ну, майже все, але сам виклик ось цих шипів, він змінюватись не буде. Тобто, скоріше за все, що вони будуть працювати точно таким же самим чином, тому що, друзі, ось це вміння ми будемо грати не через нього, але воно просто-напросто викликає найбільшу кількість, скажімо так, цих, ну як би це правильно пояснити, в нього найбільша кількість речей, які якимось чином б'ють монстрів. Тобто б'ємо ми тепер не пір'ям, а б'ємо ми кожним із цих пір'їв, які з нас вилітають, з нашого персонажа. Вони будуть наносити монстрам періодичний урон додатковий. Тобто це найкраще вміння взагалі для спрацювання просто цього ефекту. От ви бачите ось ці цифри. Зрозуміло, що зараз в нас урону не буде, тому що збірку ми не перезбирали. Але перевірено багатьма гравцями просто-напросто, що ось це вміння викликає найбільшу кількість урону. Чому? Тому що кожна ось ця штука, яку ми зараз бачимо на екрані, тобто кожен з цих пір'їнок, кожна з цих атак викликає додатковий урон. І яке б вміння ми не брали, не обирали, ніякий з них не зможе так багато нанести монстрам урону. Тобто кожна ця штучка, вона буде наносити урон від шипів. Тому, друзі, це ми зможемо перевірити вже, коли цей сезон буде доступний нам у звичайному світі. На цьому моменті, я думаю, будемо завершувати. За духонародженого грати можна буде, як мінімум у нас буде збірка одна на наш шквал пір'я, тобто вона залишиться, нікуди не дівається з гри. 75 рівень ми з вами нею пройдемо. Боса ми з вами нею подужаємо на четвертому стражданні, а далі там зможемо перезібратися в щось іще. Тобто духонароджений у нас 100% буде іграбельний на даний час в 9 сезоні. Тобто, ну, спокійно можемо розпочинати за нього грати. Я не думаю, що йому щось будуть знижувати в уроні, тому що, друзі, у нього урону і так до цього моменту було не супер багато. Можливо, десь можна буде задіяти ще ось цей предмет чудовий.
Я думаю, там побачимо, як це все буде працювати. Тобто новий амулет у нас прекрасно з'являється. Я думаю, що якимось чином зможемо на ньому наносити урон. Тому за духа народженого не переживаємо. Буде він грати на четвертому стражданні, все з ним буде добре. Друзі, всім дякую за увагу. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані, можете підписатися на канал. До зустрічі всім в нових відео.